Озвався ранок тисячами звуків, бентежних, наче скрипок голосіння. В тих стоголосих їхніх перегуках звучить дощу мелодія осіння. Туману сивого невиплакані сльози поволі опускаються на трави. В очікуванні першого морозу тремтять осики в молодих дубравах. Калина розгубила десь намисто, розхристана вітрами, все зітхає. Лиш хризантеми килимом барвистим промоклу землю ніжно обіймають. Так жваво осінь змінює картини, яскравих блякне кольорів палітра. Хоч вчора ще літали павутини, останній подих бабиного літа. Така душі невисловлена пристрасть, наче струна бриніла у повітрі. Люблю я осінь в тихім падолисті, яка танцює вальс-бастон із вітром. Цю рудокосу пані, трішки дивну, без парасолі, у сукенці й босу, що йде вперед, усміхнена й щаслива. І я йду з нею у свою наступну осінь.